Доброго дня, шановні колеги! Я вас вітаю в інформаційному просторі. Мене звуть Печериця Наталя Валентинівна, я вчитель початкових класів. Наша зустріч відбувається напередодні свята Дня Незалежності України. Я вітаю вас зі святом, зичу вам міцного здоров'я, щастя, родинного добробуту, душевної рівноваги та впевненості в майбутньому. Бажаю, щоб ваша важлива праця на благо рідної батьківщини та українського народу завжди була плідною та натхненною і дарувала вам лише радість та задоволення. Тему, яку ми сьогодні висвітлюємо, процес формування громадянської компетентності як інтегрованої якості особистості, дуже актуальна на сьогоднішній день. Інтеграційні процеси в Україні відбуваються на тлі сплеску прояву патріотичних почуттів і нових ставлень до історії, культури, традицій і звичаїв українського народу. Тому нині потрібні нові підходи і нові шляхи до виховання патріотизму як базової якості особистості. Виникає нагальна необхідність переосмислення зробленого і створення системи національно-патріотичного виховання, спрямованої на формування нового українця, що діє на основі національних та європейських цінностей. У цьому спілкуванні хочеться поділитися досвідом роботи з національно-патріотичного виховання. Наш творчий колектив є у постійному творчому пошуку, спрямованому на відродження національної системи виховання, головною метою якого є передача багатств духовної культури народу, його соціального досвіду, його національної ментальності, своєрідності, світобачення і на цій основі формування особистих рис громадянина України, духовності, моральності, правової, трудової, екологічної, художньо-естетичної культури, розвитку індивідуальних здібностей і талантів. Реалізуючи концепцію освіти як процес розвитку творчої особистості, творчий колектив педагогів та е, видавництва постійно веде пошук нових педагогічних технологій, що сприяють формуванню середовища, яке розвиває, навчає, виховує. Національне виховання є одним із головних пріоритетів органічної складової освіти, а особистість дитини як найвища цінність постала в центрі патріотичного виховного процесу.
Реалізовуючи програму з національно-патріотичного виховання, дуже важливо достукатися до дитячих сердець і почати змінювати ситуацію в країні через конкретні справи, справи, які може втілювати кожен педагог, щоб виховати громадянина нашої держави, патріота свого народу і країни. Оскільки патріотизм набуває нині особливого значення, виникла гостра потреба практичного впровадження програми з національно-патріотичного виховання. Мета цієї роботи – створення чіткої життєздатної системи національно-патріотичного виховання учнів. Ця мета конкретизувалася в системі завдань. Забезпечення сприятливих умов для самореалізації особистості відповідно до її інтересів та можливостей, виховання правової культури, поваги до Конституції України, її законів, державної символіки та історичних святинь, формування мовної культури, сприяння набуттю вихованцями та учнями соціального досвіду, успадкування духовних та культурних надбань українського народу, формування духовних цінностей українського патріоту, національної свідомості, любові до українського народу, його історії, рідного краю, родини, відновлення і вшанування національної пам'яті, забезпечення духовної єдності поколінь, підтримання найкращих рис української нації, працелюбності, прагнення до свободи, любові до природи та мистецтва, поваги до батьків та родини, а також сприяння розвитку фізичного, психічного та духовного здоров'я, задоволення естетичних та культурних потреб вихованців і реалізація індивідуального підходу до особистості. У процесі колективного проєктування ми визначили такі напрями. Перший напрям організаційний. Він включав в себе розробку, обговорення та затвердження проєкту, розповсюдження інформації серед батьківської громадськості про сутність, важливість та етапи реалізації проєкту і організація проведення засідань творчих груп з цього питання. Другий напрям включав в себе організацію робочої творчої групи з розробки системи методичного забезпечення, розробки системи моніторингу і представлення та використання результатів упровадження проєкту. Третій напрям – науково-практичний. Він включав в себе проведення моніторингу з питань результатів упровадження, проведення індивідуальних консультацій. І четвертий аналітичний напрям включав в себе узагальнення ефективного досвіду творчої групи, підготовка видань і представлення результатів на педагогічних виставках та у педагогічній пресі.
Молодший шкільний вік – це період позитивних змін і новоутворень. У цьому віці дитина відчуває радість пізнання, набуває вмінь працездатності, вчиться любити близьких, берегти природу, набуває впевненості у своїх можливостях і вміннях. Також цей період сприятливий для емоційно-психологічного впливу на дитину, так як образи сприймання дійсності, культурного простору дуже яскраві і сильні, тому залишаються в пам'яті надовго, а іноді і на все життя, що дуже важливо у вихованні патріотизму. У цьому процесі основним завданням є не обмежуватися разовими і розрізненими заходами, а зробити цю роботу системною, цікавою і змістовною. У нашій роботі були визначені такі змістовні лінії: родинне виховання, громадянське, патріотичне, художньо-естетичне, моральне. Виховна робота була спрямована на формування молодших школярів знань, виявлення емоційного ставлення, реалізацію та використання знань та життєвого досвіду. Всю виховну роботу з формування критеріїв патріотичної вихованості учнів молодших школярів було, було розділено на три розділи. Державний, який включав до себе розгляд таких питань пошана до національних і державних символів, любов до рідного краю, до рідних місць, рідної мови, поняття про захист честі та гідності батьківщини, гордість за свою вітчизну. Соціальний – це інтерес до історії, історії рідного краю, героїчного минулого країни, до життя прославлених земляків, дбайливе ставлення до національних багатств рідної природи, до праці батьків та українського народу. Та родинний – чемне ставлення до батьків, старших у сім'ї, пошана до пращурів, до героїв батьківщини, дотримання народних і релігійних традицій, звичаїв, національних і родинних свят. У процесі роботи використовувалися методи роз'яснювально-ілюстративні, бесіди, розповіді, повідомлення, зустрічі, концерти, дослідно-пошукові, екскурсії, походи, ознайомлення з історичними джерелами та форми роботи, масові, свята, зустрічі з видатними людьми, конкурси, виставки, концерти, групові бесіди, вивчення славних та видатних імен відомих людей, чиє життя пов'язане з Україною, екскурсії, походи, виховні години. І індивідуальні – це бесіди, читання, обговорення прочитаного тощо. Широко вживані форми та методи виховання спирались на народні традиції, кращі надбання національної педагогіки і психології. В основі виховного процесу лежить система виховних відносин.
що забезпечує взаємодію педагогів, батьків та учнів згідно з суспільно заданими цілями виховання, розвиток духовної сутності дитини. Національно-патріотичне виховання учнів початкових класів здійснюється у процесі навчально-пізнавальної діяльності як провідної шляхом внесення ціннісних складових у зміст навчальних предметів. Це відбувається не тільки на уроках української мови та літературного читання, а на інших предметах інваріантної частини. На уроках природознавства виховні цілі пов'язані з ознайомленням шанобливого ставлення українського народу до природи, з традиціями, з рідним краєм, батьківщиною. Навчальний предмет «Я у світі» спрямовано на соціалізацію особистості молодшого школяра, його патріотичне і громадянське виховання. На уроках трудового навчання діти знайомляться з традиційними народними ремеслами України, вчаться виготовляти сюжетні витинанки різних регіонів України, оздоблювати вироби технікою вишивки та інше. На уроках музичного мистецтва учні мають можливість відчути красу українського народного музичного мистецтва, осягнути інтонаційні особливості музики українського народу, відчути національну своєрідність, спільні і відмінні в музиці різних народів. Головним завданням курсу образотворче мистецтво є формування у молодших школярів культури почуттів, естетичних почуттів. З метою прищеплення любові до рідного краю під час уроків і занять активно використовувались народознавчі матеріали – вінки, рушники, український одяг, гончарні вироби. Такі заняття сприяють вихованню дітей духовності на національному ґрунті, поваги до традицій і символів українського народу, турботливе ставлення до цінностей нашої країни. Патріотичне виховання молодших школярів на уроках української мови здійснюється через реалізацію соціокультурної змістовної лінії. Ми звертаємо увагу учнів на багатство і милозвучність української мови, захоплюємо дітей її красою, пробудження любові до рідного слова. Проведення тематичних уроків з української мови, свято рідної мови, українське слово калинове викликає прагнення вивчати українську мову, сприяє її популяризації. Стимулювання інтересу школярів до мовознавства забезпечується участю школярів в олімпіаді «Путівка в науку», всеукраїнській мовознавчій грі «Соняшник», конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Значну частину в поширенні української мови вносить і виховна робота, тиждень української мови, виставки літератури, захист проєктів.
Виховання починається із засвоєння дітьми духовних надбань рідного народу, зазначав Василь Олександрович Сухомлинський. Тому чільне місце на уроках української мови і позакласний час займає також використання малих фольклорних форм, народних ігр, загадок, приказок і прислів'їв, народних прикмет, уривків з казок, дитячих пісень тощо. Діти сприймають багатство і розмаїття народної творчості, мудрість і талановитість українського народу. Ми вважаємо, що виховати патріота України можна тільки на знаннях свого коріння, історії своєї нації, звичаїв і традицій своїх пращурів, вивчення їх ремесел, мистецтва, місцевої кухні. Цьому сприяють проведення таких заходів, як зустрічі з видатними постатями міста, День моєї родини, вишиванки, День української кухні. Велику роль у національно-патріотичному вихованні учнів відіграють також екскурсії та походи. З метою виховання любові до рідного міста, формування духовно багатої творчої особистості, орієнтованої на високі моральні цінності, проводяться такі заходи, як екскурсії до Валківського краєзнавчого музею, екопарку, Харківського зоопарку та конно-спортивного комплексу «Троя», походи до харківських театрів, цирку, музеїв, планетарію. З метою реалізації україномовного середовища в систематичній позакласній та позашкільній роботі проводяться різноманітні цікаві заходи, що значною мірою сприяють забезпеченню словникового запасу, вихованню національної свідомості та шанобливого ставлення до української мови як державної. Стало традицією проведення свята урожаю, Тижня української мови, Шевченківських днів, Дня української писемності та мови «Україна вишивана», Міжнародного дня рідної мови, «Живий квітне мова рідна», фольклорних свят, літературних турнірів, мовознавчих конкурсів. Втілюючи проєкт з національно-патріотичного виховання учнів та вихованців, необхідно в своїй роботі використовувати методичну навчальну художню літературу видавництва «Ранок». З цим видавництвом ведеться постійна плідна співпраця, спрямована на впровадження національних традицій, відродження української культури, звичаїв народу. Важлива роль в утвердженні і розвитку багатства і краси цінності рідної культури належить бібліотеці. Творчий колектив видавництва «Ранок» вбачає своє основне завдання у виробленні у дітей стійкого інтересу до читання, до української книжки, зокрема, і вихованні творчого читача зі сформованим почуттям національної свідомості і власної гідності. Бібліотека задовольняє потреби учителів, учнів в україномовних виданнях про культуру, історію, традиції та побут українського народу. Використовуючи цю літературу, серед наших Учнів під керівництвом вчителів ведеться плідна праця за методом проєктів. Навчальний проєкт для учнів – це можливість робити щось самостійно чи з товаришами. Це дослідження, яке допомагає виявити і розвинути природні задатки. Це нові відкриття та знання. В основі кожного навчального проєкту лежить близька і актуальна для учнів проблема, вирішення якої сприяє розвитку пізнавального інтересу, самоствердженню особистості, отриманню задоволення від активної пошукової діяльності. Вчителі націлюють учнів на роботу над різного типу проєктами – пошуковими, українознавчими, творчими, соціальними. Кожній дитині цікава книга «Моя маленька батьківщина», з роду, з роду в рід кладе життя мости, всіх професій, мій вибір, мій успіх, писанкарство рідного краю. Ці проекти знаходять місце у загальноукраїнських заходах, акціях, спрямованих на активізацію патріотичної моральної позиції учнів. В створенні цих проєктів також здійснюється обробка зібраного краєзнавчого матеріалу з екскурсії «Мій рідний край, моя історія жива» – такий девіз екскурсій, екскурсійних поїздок. Такі екскурсії, як «Сім чудес Харкова», «Живий світ Харкова», «Виробництво Харкова» знайомили дітей з рідним містом та його славетною історією, архітектурою, промисловістю і культурою. Вся ця робота постійно відбувалася у творчій співпраці з батьками. Сім'я – кращим колективним вихователем, носієм найвищих національних ідеалів. У родині закладається підвалини патріотизму і почуття національної приналежності і свідомості. Тому творча праця батьків, дітей, вчителів позитивно впливає на формування класних колективів, виховання в учнів людяності, поваги до старших, доброзичливого відношення до товаришів. Природні родинні установки дитини посилюються відповідно підібраними засобами і методами педагогічного впливу. І наша творча група мала на меті створити такий посібник щодо вивчення українознавчого матеріалу, призначеного для учнів початкових класів, для їх батьків та вчителів. Результатом співпраці видавництва «Ранок» став випуск видання «Ми українці». Основною метою створення зошита була ідея використання додаткового матеріалу про Україну у реалізації програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді на уроках та в позаурочний час. Ми намагалися створити такий посібник, який би був і цікавий і для учнів, і зручний для педагогів при підготовці до уроків та виховних заходів.
При створенні зошитів було враховано не тільки вік учнів, але й його власний життєвий досвід. Ми намагалися зібрати такий матеріал, який би в цікавій формі знайомив дітей зі своєю країною, національною культурою, традиціями і звичаями, своєрідним побутом. Героями цього зошиту є веселі козаки, а сам зошит – це велика цікава мандрівка з ними. Веселі герої знайомлять дітей з різними відомостями про Україну, національною культурою, традиціями, звичаями, своєрідним побутом, славетними українцями, природою рідного краю, архітектурними пам'ятниками. Пізнавальна інформація подається через зміст науково-пізнавальних статей шляхом введення цікавих завдань. Завдання зошита також опираються на ті знання, які учні отримали на уроках української мови, літературного читання, природознавства, предмети «Я у світі», трудового навчання і образотворчого мистецтва. Вони будувалися таким чином, щоб учні мали можливість здійснювати аналіз, спостереження, робити певні висновки. Зошит «Ми українці» стає добрим другом, тому що він веселий помічник кожному школяреві. Пізнавальна інформація про державу, про її культурні надбання подана у формі різноманітних завдань та цікавих текстів для читання. Зошит оздоблений кольоровими ілюстраціями та фотоматеріалом, які використовуються для мотивування діяльності, пояснення або конкретизації матеріалу, розвитку пізнавального інтересу як опори для виявлення емоційно-ціннісного ставлення. Вони зацікавлять дитину фактами з історії нашої країни, розвиватимуть творчі здібності учнів. На сторінках зошита підібраний матеріал, який дає можливість милуватися художнім словом, рідною мовою. Твори українських авторів, фольклорна скарбничка, різноманітні завдання, які містить зошит, пронизані національно-патріотичним характером, любов'ю до України, до її багатої історії, щирої співучої мови, чарівної природи, добрих, працьовитих і мудрих людей. У нашому зошиті можна знайти матеріал для проведення уроків літературної творчості, уроків ка ве ка, для проведення свят рідної мови. На сторінках зошита на учнів чекають тематичні лабіринти, ребуси, кросворди. На нашу думку, така подача матеріалу надає можливість зацікавити дітей. Пропоновані завдання сприятимуть розвитку логічного мислення, конкретизації уваги, тренуванню пам'яті, опануванню навичок читання та вмінню працювати з текстом. Дуже важливо навчити дітей висловлювати свої думки. З цією метою було закладено ідею можливості роботи у парах і невеличких групах.
Традиційно новий навчальний рік розпочинається з першого уроку виховного спрямування, а оскільки у дві тисячі шістнадцятому році в нашій країні відзначається двадцять п'ята річниця незалежності України, то і тематика першого уроку присвячена саме цій даті. Матеріали зошита «Ми українці» допоможуть учителю у підготовці до нього. Наша творча група знаходиться у постійному пошуку, спрямованому на впровадження національних традицій, відродження української культури, звичаїв народу, утвердження патріотизму, національної гордості, виховання кращих моральних якостей людей, формування здорового способу життя. Практичною реалізацією національно-патріотичного виховання був не тільки зошит «Ми українці», а й створення творчою групою блог «Педагогічна вежа», на якому ми, ви можете спостерігати діяльність педагогів щодо втілення проєкту з національно-патріотичного виховання і знайти матеріал для уроків, занять, виховних заходів. Шановні колеги, ми повинні усвідомити, що донести до дітей, до батьків те, що Україна буде процвітати тільки тоді, коли ми будемо жити однією родиною, з великою любов'ю до рідного краю, до свого народу. Дякую вам за увагу. Хочу ще раз побажати всім миру і злагоди у вашому житті, творчого натхнення, а також дякую всім за співпрацю.
Вопрос.
Поставили питання, чи розповсюджуються такі зошити. Да, такі зошити розповсюджуються і е, за придбанням можете звертатися до видавництва «Ранок».